Сьогодні ми читаємо притчу про таланти. І ця притча розповідає нам, що залишив господар своїм підлеглим свій скарб, своє багатство. Кому 5 талантів, це надзвичайно великий обсяг багатства. Талант. За талант можна було купити, мабуть, ціле місто в ті часи. Кому 5, кому 2, кому 1. І оскільки таке, мабуть, в реальності було неможливо, ми одразу повинні зрозуміти, що це тлумачиться символічно. І багато ми про це міркували, але згадалося нам нещодавно з вами, що Царство Боже – це іспит і суд, на якому приймають чи не приймають. Якщо ми подивимось на різні притчі Спасителя в основному вони про Царство Боже. І ця притча про Царство Боже. Щойно була інша притча, і ще одна притча, і є ще якісь притчі. Все в них тлумачиться Царство Боже кожен раз. Когось приймають, когось ні. Хтось достойний, хто ні. Це треба усвідомити. І треба усвідомити ще таку річ. Бог має промисел стосовно кожного з нас, стосовно долі і призначення людини в цьому світі, і що вона має зробити, і що може зробити, і надає їй відповідні здібності і таланти в іншому розумінні слова. Не як одиницю грошову, а як натхнення, як творчу силу і тощо. Надає і чекає виконання.
І тут з нами відбувається те саме, про що розповідається в цій притчі. Те саме. Ми можемо виконати задум Господній, виконати своє призначення. А може статися так, що ми його не виконуємо. І по-різному його можна виконати. І в наших умовах, в тій долі, яку ми зараз приймаємо всім народом. Комусь приходиться виконувати призначення, віддаючи свої сили і працю, а комусь віддаючи своє життя. Але головне, що стосується мене, я повинен виконати. І якщо я виконав, то я дійсно що придбав. Мені дали талант, а я за цей талант придбав щось. Для себе, для ближніх, для дальніх, для людей, для свого народу. Придбав щось, здобув щось, передав іншим щось. І це надає смисл моєму існуванню. А апостол Павло колись сказав, а якщо під таким кутом подивитись, то для нас і смерть може бути придбанням, надбанням чогось. Так того самого, виконанням волі Божої, виконанням свого призначення в світі, здобуванням образу Божого через життя і через смерть. І це стосується і старих, і малих. Людина повинна гідно нести свій обов'язок і свій хрест. І навчитися, несучи хрест, Світити людям до останньої миті свого існування і потім світити людям світлом свого буття тут і в потойбічності. І якщо я зможу світити, поки живий, зможу світити, коли вже помер, я здобув на свої два таланти ще два, на свій один ще один. Я хоч щось здобув і передав. І знову, знову нам, старим людям, приходиться згадувати свій скорботний досвід, досвід наших скорбот, досвід наших втрат. Так, це надзвичайно боляче. Але кожен раз втрата повертає тобі цю людину на повний зріст. А що вона значила в цьому світі? Яку любов здобула? Що виконала? Ким була в цьому світі? І побачивши це, ти можеш зрозуміти, що вона тобі світитиме. Не треба думати, що світити – це доля лише виняткових особистостей. Ні. Нам світять люди майже всі. Наші рідні, наші близькі. Ми забуваємо все дрібне, все неважливе. Весь порох обтрушується і здобувається людина в її значущості, в її призначенні в цьому світі і в тому, як вона до кінця змогла нести образ Божий. І будеш згадувати її доброту, і правду, і світло, і радість, яку вона приносила тобі. І колись згадаєш і посміхнешся навіть від радості, що це світло, воно існує, воно нікуди не ділося.
Наше життя – це виконання обов'язку. Ми не завжди знаємо, де ми повинні і як виконувати свій обов'язок. Ми не завжди знаємо, де нам судилося впасти або прийняти смерть. Але якщо я буду намагатися світити до кінця, де б, що б там не сталося, я виконую цей обов'язок і здобуду оцей талант світла, яке і в пітьмі буде сяяти. Амінь.